Вже скоро прийде час на когось і піти. Там добрячка, дуже хочу, я злити. Він розповість цікаво щось мені тобі добрі ради та сам дітлахи. Берщі екран рандітник. Ой, не знаю, ну де ж це ці хлопчаки? Де ж це вони? Вже скоро телепередачі розпочинаються. Ні, не можу сидіти на місці краще устану. А що чому стояти краще сяду? Ні, ні так і не так. Мені якось недобре. Подивлюсь, можливо, вони постижені і постижені немає. Ну де ж це ці хлопчаки? О! О! Ми, От ми, молодці! А я так хвилююся, думаю, вже не успіють на телепередачу. А ну швиденько, займайте місця. Ну, що це ви Давід, забарилися? Дивіться вже швиденько на екран. А тепер новини з країни доброти. Добрячок відвітав діток другого класу загальноосвітньої школи №12 12 міста Вінниці. Діти відгукнулись на акцію добрячка добрі справи і написали йому листа. Про їх зустріч з добрячком детальніше у сюжеті. Школярики 2-го в класу загальноосвітньої школи номер 12 разом із своєю вчителькою кухар Мариною Петрівною почули про естафету добрих справ, оголошену у передачі в гостях у добрячка і відразу до неї долучились. Почали робити добро своїми досягненнями та радощами. Поділились з добрячком. Вони написали йому листа та запросили до себе у гості. Доброго дня. Доброго дня! Скажіть, це, це другий В-клас? клас? Да. Ага, значить мені, значить, мені до вас. Да. Слухайте, дітки, ото радий, що я вже вас знайшов, врешті-решт. Ось я сиджу у себе в домівці, чую шум, чую гам. Кричать всі переполох на весь ліс, що трапилося, не можу зрозуміти. Відкриваю двері в своїй хатинці. І не повірите. Всі мої друзі зібралися на поляні і сорока білобока, і їжачок стоголочок і навіть ціла зграя ворон чорних причорних прилетіли. Знаєте чому? Кричить сорока на всі боки, листа! Листа принесли тобі. Малесенькі дітки, які переглядають передачу в гостях у добричка, написали тобі листа. Ох, я ж зрадів, всі мешканці лісу радіють, ціле свято у нас у лісі було. Я розгортаю дивлюся, що це ви мені написали листа. І отож я читаю, що ви, любі дітки, з другого в класу, кажете, що ви приймаєте участь у естафеті добрих справ. Це правда чи ні? От, молодці! І я, як тільки почув, звеселився, всі мешканці лісу радіють, радощів немає краю і кінця. От яка добра новина. Ото я читаю в цьому листі, що ми збираємо макулатуру. Ви навіть мені написали, що кожен з вас ну, саме менше це 5 кілограмів назбирав. Було таке діло? Оце так-так. А ви ж знаєте, що я живу у лісі. І кожен кілограм макулатури це якесь збережене дерево. Дітки, ви робите саму добру, придобру справу. А я зараз тут присяду і запитаюсь у вас. Ану, скажіть мені, хто назбирав саме більше кілограмів макулатури? Ану, друже, ходи до мене бустренько. Швиденько ходи. Як це тебе звати? Ану, відповідай мені. Ану, сідає, все, мені на, на коліно. Давай, друже, ану кажи, скільки ти кілограмів назбирав макулатури? 9. 9 кілограмів, ви чули, чи ні діти? А 9 кілограмів це, це добре величезне дерево, яке росте в моєму лісі. Дякую тобі, що ти дерево зберіг мені. А хто ще, дітки? Ану кажіть, ну кажи, друже, скільки ти назбирав макулатури. Дванадцять кілограмів. Ходи сюди. А ну ти, друже, відповідай. А я приніс 7 кілограмів. ходи і ти сюди. Друзі, да ви мені цілу цілу плантацію лісових дерев зберегли. Ви ж знаєте, що бумагу, папір можна робити або з деревини, або переробляти макулатуру. Знаєте це? І якщо ви приносите макулатуру, чули чи ні, угу. то це означає, що ви зберігаєте дерева. От так молодці. ну сідайте, хлопці, на свої місця. А ще я читаю у листі. Ми всім, всією поляною, всіма моїми друзями читали. Вже така вже велика радість була. Читаємо. А ви скажіть, так було чи не так, що ви збирали речі для дітей, що проживають у дитячому будиночку з назвою Добро. Було таке чи не було? Оце так, так. ну я присяду. Хто би це хотів сюди до мене підійти? Ану. ну давайте я цю дівчинку, як тебе звати? Каріна, Каріна? Каріна ну сюди. Ану, розповідай но ну, мені, Каріно, навіщо це ви, навіщо це ви збирали для, для, для малесеньких діточок речі? Ану, розповідай. Для, для того, щоб так. вони зимою не змерзли. Яка добра мета! Ох, молодець. Так, ану кажи ти. Це приємно чи неприємно? Mm -hmm. О, зрозуміло, що приємно. І коли до мене приходять друзі мої, і ми з ними думаємо, як же ж це зробити якусь добру справу або навчитися цій справі, ой, то самі приємні хвилини для мене. Ну що ж, дітки, будемо чинити добро? Так! Yeah. Бо це ж приємно. Ну, а мені вже потрібно говорити вам до побачення. Я хочу, щоб ми разом з вами зустрілися на телеканалі. Надія у програмі гостях у добрячка. Ну, все, я пішов, бо мене ще чекають. До побачення! Сорока Білбока, вінниця. Добрі новини. Ну що, бачили, хлопці? Так. Ага, он воно як. Вам сподобалося? Звісно. О -о -о. Ви помітили, що ті друзі мої в школі кажуть, що дуже полюбляють робити добро. А ну, ну, дайте на мені відповідь. А ви полюбляєте чинити добро? Так. О, як ви дружно, вміло відповідаєте. А я тоді по-іншому запитаюся. А яке добро Давід і Богдан робили ви? А ну розповідайте на мені швиденько. Допомагаю мамі. Так, давайте я буду пальці загнати. Мамі допомагаю. Богданчик, ти що робиш? Я допомагаю комусь в школі. Так, загинаю другий палець. Давід, твоя черга. Мию посуду. Міє посуд? Ти що? Серйозно? Серйозно? Дозволь я тебе привітаю. Ну ти молодець. Так, Богданчик. Пилососів. А це так. так, Я не знаю. Прийдеться вам всім руки потиснути. Ну, що в мене один палець. А ну кажіть швиденько, яке добро ще робите? А хто стареньким допомагає? О, молодці! І п'ятий палець загинаю. Молодці, мої друзі. А тепер хочу сказати вам, дорогі мої малята, напишіть мені, Давіду і Богданчику, яке добро робите ви. Напишіть разом з тим, яку радість отримуєте ви від того, що робите добро. І ті люди, яким ви добро робите. А якщо ви ще нічого подібного не робили. То швиденько поспішайте до добрих справ! Це ж так приємно! А ми будемо разом з Давідом і Богданом чекати на ваших листів. А можливо, навіть можливо навіть, якщо ви, зрозуміло, запросите, то я можу до вас приїхати і на гостину. Тож ми говоримо вам з моїми друзями. До побачення до наступної, наступної зустрічі! Спишіть на ту адресу, яку бачите на ваших екранах. Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він. З участю колег операторів позвав камеру тримати і розказував яку кнопку натискать. Монтажерам допомагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав, ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки, це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка, Ці гарненькі дітки, друзі, добряка.